Покажіть, будь ласка, як на максимальних обертах працює зменшена швидкість. А то ви показуєте на холостих, а при холостих недостатньо змащування. Цікавий запит, і я обов'язково вам надам на нього відеовідповідь. Дивіться, он. Закриваю заслоночку. Це WEIMA DELUXE WM900M-3. Горобчик. Завів. Шипоче. Тепер дивіться, те, що ви у мене запитуєте. Зараз у нас мінімальні оберти, і я вмикаю першу швидкість зменшену, і ви бачите, як дійсно все їде. Але ви у мене запитали, а дайте на максимальних обертах. Шановні, я вас здивую. Максимальні оберти, перша швидкість, і нічого майже не змінюється, бачите? Але на максимальних обертах майже ніхто не працює, а ось на обертах, дивіться, трохи більше, перша ж зменшена. Їдеш і, дивіться, за ним не потрібно ні бігати, нічого. Дивіться, як він працює. Тому, шановні, коли обираєте мотоблочки, обирайте з ходозменшувачем, тому що ви не будете бігати за своїм мотоблочком, як горобчик, а будете працювати, і вам будуть заздрити ваші сусіди. Дякую.